Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні неділя. Спробую познімати вам. Ще сам не вирішив, скільки буду працювати. Але спробуємо, подивимось, що з роботою у неділю. Зараз у нас початок першої. <clears throat> І я подаюсь на предзамовлення по преміуму по болту. Той же іноземець, якого я вчора возив. Також там щось в нього 340 з копійками за 3 кілометри або за 2,8, щось таке. Але це замовлення я моніторив болт предзамовлення, але не взяв його. Його взяв Ден. Денчик, тобі привіт. Але в нього змінилися плани, і він від нього відмовився і маякнув мені в лічку і каже: "Лови". Ось. І я його взяв, тому стартуємо з гарного предзамовлення. Зараз подаюся і спробуємо попрацювати. Скільки? Не вирішив. Ну, години до п'ятої, напевно, попрацюємо. А можливо, як буде йти. Якщо буде взагалі тухло, ні, ну щось потрібно накатати. А там будемо дивитися, якщо гарно буде йти, то будемо працювати. Ну, не загадуємо. Подивимось, як воно буде. Будемо з вами на зв'язку. Погода знов таки не дуже, дощ, холодно. Ну таке. На зв'язку, друзі. Ну і також <clears throat> нагадаю, що у Уклона з'явився новий партнер Дніпро М. Кому потрібні будівельні інструменти, магазинів дуже багато, знижка 16% в застосунку Uklon Driver у вкладці Driver App, там більш подробна інформація. Заходьте, ознайомтесь і користуйтесь, оскільки нинче інструмент коштує норм грошей, тому я гадаю, кому потрібно 16% знижка, дуже файно буде. Так, друзі, ну що ж, відпрацював я 4 години, і в мене сработав домашній фільтр додому. І я майже там, де розпочинав перше замовлення сьогодні, там і завершив останнє. На Богдана Хмельницького. Там 30 метрів різниця. Ось. І вже поїду додому, бо погода Погано, темно, дощ. Не хочу. Виїхав, 4 годинки попрацював, як за 4 годинки, то ще й непогана каса вийшла. Відпочину. І завтра вже зранку будемо працювати новий тиждень робочий. І так, було таке собі спочатку по замовленням, десь там коротиш по бізнесу, по болту прийшов, по Uber одне замовлення комфорт, мінімалка 135 гривень. Потім, правда, преміум залетів з подачу там 500 метрів, мінімалочка 277 гривень, приємно по болту. І от болт плюс уклон вийшло в мене 750 гривень каса. А що потім? А потім. Поворотники ніхто не включає. А потім пішов дощ сильний. І я спіймав з КПІ бізнес 445 там за 14 на Лавіну. Приїхав туди, висадив паса, і одразу залітає бізнес 600 там з чимось, 628, ну, побачите на скріншоті. За 21 кілометр на Теремки другі. Ну, шикардос. Але, ні, замовлення все гуд. По окружній собі поїхав, де і все. Ну, але зайняло так хвилин 38, можливо, десь так, під 40. Але чуть було не було, як то кажуть. Хлопець проводжав дівчину, посадив. Ну, така нормальна дівчина, не буха, нічого. Молода. Їдемо, їдемо. І тут вона каже: а у вас кульочка случайно нету? Я такой: ой-йо, а звідки в мене кульочок? Я кажу, що погано? Так. Я говорю, ща, зая, тримайся, я тебе вмоляю. А я в лівій полосі, як назло. Я, короче, фінт ушами там, не знаю, повезло, що нікого не було. Я в праву полосу, аварійку. Вона, благо, стрималась.
На вулицю є. Фух. Ну, в мене в бардачку знайшов салфетони є, і там і кульочок з-під ну, салфеток. Я їй кажу, на всякий випадок. Там, ой, вибачте, в перший раз. Я кажу, да все норм, типа, ви якщо що, то попереджайте. Так що, слава Богу, все закінчилось для мене норм. Але на грані. Ось. Ну, висадив її і залетів мені одразу наступне замовлення, також гарне по стандарту, але 500 з чимось там за 11 або 12, щось таке, кілометрів. На Русанівську набережну, ну це одразу номер один. Тобто одразу міст Патона переїхати і одразу там ЖК. Щось 28 хвилин. Шикардос. І там вже одразу сработав фільтр додому на 285 стандарт на Богдана Хмельницького. І вже поїду відпочивати. І отже, результати. Результати. Попрацював 4 години. Пробіг, ну нехай буде, поки доїду, 84 кілометри. І каса 2650. 1900 це уклон без комісії, так. Ну і там 135 Uber і 600 там 11, щось таке по болту. В принципі, як за 4 години, то good. Ну, виїхав попрацювати, щось заробили і вже гарно. Ось така змінка, полузмінка вийшла, друзі. Ну нічого. А, і до речі, кому потрібна страховка, цивілка, я залишу посилання в описі, ссылочку. Заходьте, там багато страхових компаній, вводите свої дані і вам покаже вартість цивілки у кожній компанії, і ви обираєте, в якій ви хочете застрахуватися, і одразу вам на почту приходить поліс. Дуже удобно, я вже користуюсь цим сайтом та роки 3, напевно. Все хотів вам розповісти.
Ну, але там то дорабатувалось щось, то то, то сьо. Отже, все працює, перевірено, і ціни, ну, напевно, найдешевші по Україні. Ну, якщо тільки ваш там близький друг не працює у страховій і директором там департаменту і робить вам там в ноль. Ну, тоді, можливо, знайдете дешевше. А так, перевірте, можете ж зайти, подивитись, за скільки ви десь купували, за скільки там. Цивілка така штука, що кожен рік потрібна. Отже, користуйтесь, кому треба. Ну і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.